Розшукується гарматне м'ясо для 110-ї бригади під Авдіївкою на Донеччині. Невже ви не хочете бути просто так утилізовані? Ну, якщо ні, значить ви так звані відказники, і вам кримінальна справа за невиконання бойового завдання. Усім привіт, дорогі друзі, з вами журналісти Медіакор, і сьогодні про головне, а саме, що твориться в 110-й бригаді на Донеччині. Адже те, що ви почули, повністю відповідає дійсності. Ми б дуже хотіли, щоб вказана інформація ніколи в житті не підтвердилась, але, на превеликий жаль, маємо предостатньо свідчень військовослужбовців, а також інформації з інших засобів масової інформації про те, що ми праві. Також сьогодні ви побачите список, який потрапив до нашого інформаційного агентства через нашого журналіста, де вказані всі ці люди, які начебто відмовились виконувати злочинний наказ. А також ви почуєте нашого кореспондента, який безпосередньо захищає нашу державу в цій злощасній 110-й бригаді. І, до речі, друзі, він ризикує заради того, щоб ви знали правду. Він не ховає своє обличчя, він являється нашим журналістом, єдиним журналістом, який на передовій і наразі, ризикуючи, як ми вже зазначали, не тільки здоров'ям, а й своїм життям, бо небезпека його чекає як зі сторони зовнішнього ворога, так і за його спиною, від тих от командирів, які ш'ють, як кажуть, справи нашим військовослужбовцям. Щоб це відео побачило якомога більше людей, обов'язково, друзі, поширте його в своїх соціальних мережах і в месенджерах серед своїх друзів. Адже будь-хто з нас може опинитися в такій ситуації, в якій опинились наразі хлопці, ті бійці 110-ї бригади. І, до речі, тільки 10% людей нас дивляться з підпискою. Це говорить про дуже недобру тенденцію, а саме байдужість людей. Тому вкотре змушені просити вас підписатись на наш канал, тому що це просуває відео серед інших користувачів як Ютуба, так і Гугла загалом. Дорогі глядачі, нашим воїнам потрібна ваша допомога. Якщо ви вважаєте за необхідне підтримати наше інформаційне агентство та наших військових, тому що ми працюємо, захищаючи їхні інтереси та допомагаємо їм чим тільки можемо, ми будемо вдячні вам за будь-який благодійний внесок. Реквізити для цього є як в описі під нашим відео, так і в першому закріпленому коментарі. Сьогодні репресувати можна усіх, і вас, і нас, але ми не боїмося репресій, тому що пережили вже не одні репресії, як Януковича, так і Порошенко. Так, дуже багато людей про це не знає, Але пережили достатньо. І, як бачите, не зупинились і будемо говорити правду. Бо немає нічого гірше, ніж брехати собі, коли ти дивишся на себе в зеркало і бачиш там зрадника, або бачиш там того, хто втік, або залишив в небезпеці своїх військових, саме тих хлопців, які сьогодні захищають усіх нас з вами. Саме тому я особисто і всі мої люди готові до будь-яких репресій зі сторони влади, заради того, щоб усі злочинці сиділи по тюрмах і нашим хлопцям дійсно дали озброєння, і вони змогли захищати нашу неньку Україну від цього зовнішнього ворога. На превеликий жаль, за спиною в тебе очей немає. Саме тому внутрішній ворог б'є туди, де в тебе й нема захисту. Пам'ятайте, тільки разом ми сила, тільки разом ми зможемо перемогти те творіння зла, яке уособлює в собі Російська Федерація. Але при умові, що ніхто з наших не буде бити нас в спину. І чому, якщо кожне життя для нас важливе, ми змушуємо наших солдат ставати гарматним м'ясом? Так ось, як і обіцяли, зараз на своїх екранах ви бачите список, який без підпису, без печатки, але попав в наше поле зору, оскільки там, якщо ви придивитесь олівцем, написано ЄРДР. Тобто, по суті, Державний реєстр досудових розслідувань. Іншими словами, щоб було зрозуміло, проти цих осіб порушені кримінальні справи. Та й не факт, що цей список єдиний, і в найближчий час ми не побачимо ще деяких імен та прізвищ, які його можуть доповнити. Як пояснили нам хлопці на передовій, це усе за те, що їм дали автомати Калашникова і сказали бути в тих окопах, з яких буквально недавно вийшли орки. Тобто вони прекрасно знають наші позиції. Іншими словами, для тих, хто ще не зрозумів, усіх цих військових керівництво відправило на той світ. А оскільки вони не захотіли йти на той світ просто так, не воюючи, а знаючи наперед, куди йдуть, вони відмовились виконувати цей злочинний наказ. До речі, йшли вони туди навіть без прикриття. І це легко перевірити слідчим шляхом, адже там його взагалі немає. Але ж для цього як мінімум треба порушити кримінальну справу проти цього керівництва, яке такими розпорядженнями по суті змушувало бійців іти на вірну смерть. Ось так, друзі, не хочеш бути гарматним м'ясом, значить будеш сидіти в тюрмі. Бо хочеш ти того чи ні, з тебе зроблять дезертира. Саме тому ми з вами не маємо права дозволити, щоб наших військовослужбовців просто так звинувачували в неіснуючих злочинах.
Бо в даному випадку з юридичної точки зору винні саме не військовослужбовці, а ті, хто видавав такий наказ. Та як можна притягнути наших військовослужбовців до кримінальної відповідальності, коли цей наказ не оформлений в письмовому вигляді та на ньому немає жодного підпису цих військовослужбовців? А отже, будь-який суд скаже, що юридично командування не довело до військовослужбовців той чи інший наказ чи розпорядження. Ви запитаєте, невже вони не знають, що така справа до суду не дійде, а якщо і дійде, то буде виправдовувальний вирок. Варіанта тут є два: що керівництво дійсно не розуміє, що воно робить, або навпаки, воно розуміє, що воно робить. В першому випадку керівництво надіється, що так все і спишеться на так звану юридичну необізнаність військовослужбовців. А в іншому випадку вони спеціально коять посадові злочини, а саме перевищують свої владні повноваження для того, щоб таким чином брати в заручники наших солдат. Адже якщо проти тебе відкрито кримінальне провадження, то це вже хороший важіль впливу на тебе. В будь-якому разі ми, як завжди, з цією ситуацією розберемося. І, як завжди, усі причетні будуть покарані. Хоча зараз у військовий час дійсно важко це все робити, але час прийде і усі будуть покарані. А тепер давайте послухаємо, що говорить наш кореспондент безпосередньо з цієї злощасної 110-ї бригади.
Хотілося б розказати, як в нашій частині шиють справи солдатам. Приїжджаєш ти в резервну роту, тобі не дається нічого, самому необхідно, самого елементарного. Тобто карімати, спальники, навіть ті самі ложку і тарілку шукайте, хлопці, самі. Ти приїжджаєш, ти не знаєш ні часті, ні бригади. Коли ти попадаєш після цього всього побаченого в резервній роті відношення, що ти все сам можеш знаходити, ти попадаєш, потім тебе переводять в бойову бригаду. І ти розумієш, що в цій бригаді немає нічого. Тобі надається броніки з 200-х, з 300-х. Одними автоматами тебе відправляють в окопи. З часом ти вже взнаєш, хто в тебе комбат, починаєш з ним говорити і розумієш, що йому на особовий склад глибоко плювати. Він ще говорить такі слова: Ну нічого, каже, в мене хлопці стоять, кров'ю харкаються, з желудком проблеми, гастрит. Каже, нічого ж, стоять. Каже, все ж нормально. І коли ти вже осознаєш дану ситуацію, коли ти розумієш то, що ти просто всій бригаді як пушечне м'ясо, тобі шиють справу невиконання бойового завдання. Як можна з такими командирами, з таким відношенням, з таким забезпеченням воювати? В тебе би виходу два. Либо 300, либо 200. Показують справу, що на тебе заведено. Де в цій країні в Збройних силах в даний час справедливість?
Пам'ятайте, щоб не попасти в такі ситуації, ми маємо зробити так, щоб їх не існувало. А це можна зробити тільки публічністю, тільки розголосом. Адже відписки хлопці вже отримували, а розголосу влада боїться як нічого іншого. Саме тому журналісти і є четвертою владою. Саме тому усі ми з вами, ви наша підтримка, ви наші глядачі, можемо і змушені зробити так, щоб наші солдати були захищені хоча б зі спини.
Я мзду не беру. Мне за державу обидно.